Парламент вирішив, хто займатиметься обміном військовополоненими. Цю місію довірили уряду. Також у Раді вирішили, хто і як обиратиме командувача Нацгвардії. Кандидатуру подаватиме чільник М В С, а от затверджуватиме її президент. Та справжні баталії почалися після військових питань під час розгляду антикорупційного пакету. Подробиці від Ксенії Веркалець.
Спікер закриває першу сесію, одразу дає старт другій. Плани на неї наполеонівські. Серед них зміни до Конституції, зокрема скасування депутатської суддівської недоторканності. Нині на передньому краї питання оборони та безпеки. Нардепи призначили відповідальних за обмін полоненими. Ці повноваження довірили уряду. Той визначатиме порядок поводження з військовополоненими та інтернованими особами відповідно до міжнародних норм.
У подальшому Кабінет Міністрів визначатиме міністерства, інші центральні органи, місцеві органи виконавчої влади та правоохоронні органи, які уповноважені забезпечувати збір, охорону та тримання військовополонених й інтернованих в особливий період. Завдання щодо збору військовополонених на збірні пункти пропонується покласти на Збройні Сили України, а конвоювання зі збірних пунктів, охорону та утримання пропонується покласти на Державну пенітенціарну службу та Національну гвардію України.
До цього в Україні не було визначено, який з органів влади має опікуватись долею військовополонених, поки не оголошено воєнний стан.
Якби діяв воєнний стан, питання військовополонених, інтернованих осіб визначалися б чітко цим законом. Саме тому нам треба привести у відповідність наше законодавство до тих норм, які будуть діяти в рамках антитерористичної операції.
Коли ми зараз здійснюємо обмін людей, повноважень на передачу цих людей юридичних ні в Служби безпеки, ні в прокуратури немає. Засуджені люди фактично незаконно передаються терористичним організаціям.
Також визначилися, хто і як обиратиме і звільнятиме командувача Нацгвардії. Кандидат обиратиме головнокомандувач після подання прізвища від міністра внутрішніх справ.
Призначення та звільнення Президентом України з посад всіх осіб Вищого командування Національної гвардії України як Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України.
Самих бійців забезпечать зброєю та підкріпленням. Батальйони доукомплектують танками та артилерією.
Внесли деякі зміни до цього закону, які передбачають наявність Національної гвардії артилерійських частин і бронетанкових частин. Скажімо так, це унормує і полегшить планування і формування нових оперативних частин.